Давайте розробимо дуже легку і класну супербізнес-модель. Е, то, що ви пишете, що навіть самий великий е, більше ніж вісімсот гривень не вартував, на мій погляд, це якась е, ахінея. Чому? Великий рак — це сто п'ятдесят грам. Е, Невже ви вважаєте, що в Україні всі такі, е, що беруть рака по вісімсот, а продають е, по дві з половиною, по три з половиною? Е, Я ніколи не бачив за останні роки, щоб рак сто п'ятдесят грам наважкою, е, або ви кажете, саме великий, може і двісті грам, річковий рак, щоб річковий рак коштував такі гроші. По вісімсот гривень це дуже малий рак, малючки. Може бути грам по тридцять. Ну ладно, по сорок, е, десь колись там в період вилову масово. Зараз е, сезон, пару тижнів буде ціна знижена, тому що рак перед зимовкою вилазить з нор і браконьєри його масово виловлюють. Але Е, Якщо ви можете, як ви пишете і знаєте, що ви можете з самого великого рака сто п'ятдесят і більше грамів річкового знайти по вісімсот гривень, я вам пропоную слідуючу бізнес-модель. Берете по вісімсот гривень, знайдете дешевше, купляєте дешевше. По півтори тисячі гривень річковий рак сто п'ятдесят - двісті грам з радістю купимо. Я знаю, куди, взявши у вас по півтори тисячі, я знаю, куди продати за одну секунду по дві. Тому давайте е, любу, е, любий об'єм по вісімсот гривень, річковий рак сто п'ятдесят - двісті грам, тому що за свої слова можна, ну, ну, потрібно відповідати. Е, буде у вас п'ятдесят кілограм, сімдесят, сто, без проблем. Я з радістю вас куплю е, за такі гроші, за по півтори тисячі, ну і далі перекину. І на цьому ще люди зароблять. Тому е, телефон в шапці профілю. Е, Коли ви пишете такі е, ціни, е, якщо воно і, і є, так давайте заробимо всі. І ви гроші сто кілограм рака знайшли, е, по вісімсот купили, по півтори мені продали, це сімсот гривень з кілограма, сто кілограм, от вам на рівному місці гроші. От і все. Якщо щось, телефон в шапці профілю, з радістю купимо. До зустрічі.